Всем привет, ребята, с вами Bec0l. Сегодня я вам расскажу самые интересные факты про игру 99 ночей в лесу. Расскажу про те, коли появилася, хто розроботчик, интересные факты и игра основана на реальных событиях. Присаживайтесь поудобнее, заварите чаечек, делайте себе печенечки, а мы приступаем. Так, начинаем с первого интересного факта. Игра основана на реальных событиях. Ця игра реально основана на реальных событиях, а именно о истории, яка случилась 1 мая 2023 года. Ця історія произошла в Колумбії. Летел самолет с 77 пассажирами. Три взрослых, четыре маленьких. И в итоге пилот сказал про те, що случится авария. Потом все были в панике, да. И в итоге діти вижили, а всі остальные погибли. Самолет сам разбился в джунглях Амазонки. Да, такие вот дела, ребят. И да, така історія. І вони прожили 40 днів. І після 40 днів їх почали шукати. І операція, яка називалася, це називалась «Надежда». І то це ігра, яка основана на реальних событиях. І розроботчики її вдохновлялися, щоб зробити ігру. То, що нам теж треба не двох, не трьох, не п'ятьох, а именно чотирьох дітей знайти в самій грі. А именно лось. Лось похож на міфічну істоту, яка називається Вендіго. Вендіго, вона в легендах називається. Дуже опасна істота. Наверно, і чоловік може превратитися в цю істоту. Наверно, именно из-за цієї істоти зробили цю ігру. Да, такие вот факты интересные. И следующий факт. Так, и следующий факт интересный. Именно, як появился вообще лось в лесу? Он похож все-таки на Вендіго, на міфическую істоту. Але именно, як он появився в цьому лісу? Самий простий цей факт, те, що на краю лісу на концу і є лабораторія. Возможно, в цій лабораторії зробили цього оленя, що потім він захватив мир. Це зробили культисти. А именно, як вообще появились культисти? Возможно, культисти це якісь жителі цього села. Ой, леса, короче говоря. І може бути таке, що, получається, оці культисти, вони, ну, це їхня лабораторія, тож там культисти є в тій лабораторії. І в тій лабораторії, возможно, зробили оленя.
І то тільки предположення цього. Так багато хто вважає. І, возможно, цим лосем проводили експерименти. І в итоге так получилося, що вони зробили настоящого монстра, який дуже похож на Вендіго. Да, такие вот дела, ребятушки. Следующий дуже интересный факт. А именно, крепость культистов. Крепость культистов, яка теж знаходиться в лісу. Що це за крепость така? Ця крепость, вона належить оцим культистам самим. І получается, що культисты, возможно, сами її построили для оборони леса. Це типа символ леса. Ще можна в лісу знайти структуру в виде разрушенного самолета. Це ще один факт про ту саму катастрофу. Ну, короче, і сама операція називалась «Надежда». Я не помню, чи я казав, ну вроде бы я казав, я не помню просто. То я в другий раз таке кажу. Да, ось так. І я розказав вам самые интересные факты про игру 99 ночей в страшном лесу. Итак, ребята, я вам только что рассказал все интересные факты про игру 99 ночей в лесу. Я думаю, вам понравилось, вы уже давно поставили лайки, подписались, нажали на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые ролики и видосики. Ну что, всем спасибо за просмотр. И всем, ребят, пока-пока.